Привіт! Радий вітати всіх на нашому черговому зануренню. Сьогодні тема «Будівельні матеріали майбутнього». От ми зібрали різні дослідження, огляди інновацій, словом те, що вже змінює або от-от змінить будівництво. Наша місія, як завжди, вибрати найцікавіше, зрозуміти, що до чого. Ну що, розпакуємо? Почнемо з такого м, незвичного – колони. Вирощені з грибниці. Серйозно? Міцелій?
Саме так, міцелій. Це натуральний, дуже легкий матеріал. І так, студія Blast Studio вже експериментує з ним для три де-друку. Але знаєте, біоматеріали – це лише один з трендів. Вони почали набирати обертів десь з дві тисячі вісімнадцятого - дві тисячі двадцятих років, і дослідження йдуть повним ходом. Джерела виділяють кілька ключових напрямків, ну, до дві тисячі двадцять п'ятого року точно. Це от біоматеріали міцелій, так, конопляна арматура.
Конопляна арматура. Замість сталі. Звучить як щось з фантастики.
Ну, не зовсім. Це розробка ар пі ай Політехнічного інституту Ренселера в США. Головна перевага – стійкість до корозії. Це дуже важливо.
Ага. А ще чув про біопластик з відходів на фасадах Ауді в Мюнхені. Теж виходить екологічно.
Точно. І це підводить нас до інших трендів. Вуглецеві технології, графен, карбонобетон, потім конструкції з відходів, от як цегла Кей-Брік. І навіть, уявіть собі, самовідновлювальні та енергоактивні матеріали.
Так, давайте про вуглецеві. Карбонобетон.
Так, це бетон, армований вуглецевими волокнами. Він дозволяє робити конструкції значно легшими, тоншими. От є проект The Cube Технічного університету Дрездена. Яскравий приклад. А графен у бетоні – це взагалі цікава історія. Експерименти університету Ексетера, це було ще у дві тисячі вісімнадцятому, показали потенціал. Міцність на стиск може зрости аж на сто сорок шість відсотків.
сто сорок шість відсотків. Це ж колосально.
Абсолютно. І, що важливо, це може дозволити зменшити кількість цементу до п'ятдесяти відсотків. А менше цементу – менше викидів С О два. Це критично зараз.
Вражає. сто сорок шість відсотків міцніше. Але чи немає тут якихось, ну, скажімо, підводних каменів? Ціна, складність виробництва порівняно зі звичайним бетоном. Джерела про це згадують.
Слушне питання. Звісно, на початкових етапах такі інновації, як правило, дорожче, і технологія складніша. Але це завжди так з новими розробками. З часом, з масштабуванням, ціна має знижуватись, а процеси оптимізуватись. Але повернімося до інших цікавих речей. От ви згадали про матеріали, що думають. Це, мабуть, про самовідновлювальний бетон?
Саме так. Читав про це. Як він працює?
Це розробка Технічного університету Делфта, Ті Ю Delft. Досліджували її активно десь між дві тисячі п'ятнадцятим і дві тисячі двадцятим.
Ідея в тому, щоб додати в бетон або спеціальні бактерії, або мікрокапсули з полімерами. Коли з'являється тріщина, потрапляє вода чи повітря, ці бактерії чи капсули активуються і, так би мовити, заліковують пошкодження, виділяючи карбонат кальцію.
Тобто бетон сам себе ремонтує?
Власне так. Дослідження показали, що можна відновити до дев'яноста відсотків початкової міцності, а це може скоротити витрати на обслуговування, скажімо, мостів чи тунелів аж до п'ятдесяти відсотків.
Неймовірно. А ще ж були енергоактивні матеріали. Пі Сі Ем, здається.
Так, Phase Change Materials – матеріали зі зміною фазового стану. Вони вміють поглинати і віддавати тепло при певній температурі. Уявіть, їх можна інтегрувати в стіни.
І що це дає? Стіни самі регулюють температуру?
Саме так. Наприклад, інститут Фраунгофера в Німеччині тестував гіпсокартон з такими інкапсульованими Пі Сі Ем. Виявилося, він може знижувати пікові літні температури в кімнаті на три-чотири градуса Цельсія.
Ага, тобто менше потреби в кондиціонері.
Точно, економія енергії на кондиціонування до двадцяти п'яти відсотків. Окупність такої системи, за їхніми розрахунками, десь три-п'ять років.
Це вже цілком реалістично. А ще ж була цегла з відходів. Кейбрік.
Так, Кейбрік. Це розробка шотландської компанії Kenotic. Вона на дев'яносто відсотків складається з перероблених будівельних відходів. І, що важливо, її не випалюють, як звичайну цеглу, а пресують.
І це краще для екології.
Значно. Викиди С О два при виробництві зменшуються приблизно в десять разів. Це чудовий приклад циркулярної економіки в дії. Відходи стають ресурсом. І це, до речі, лише частина того, що вже виходить на ринок.
Зрозуміло. Тобто вже є рішення, яке можна використовувати. А що там далі? На горизонті? Якісь зовсім футуристичні речі згадуються. Суперматеріали.
О, так. Джерела говорять про кілька дуже цікавих розробок. Наприклад, прозорий алюміній Алон. Це кераміка, міцніша за деякі сталі, але прозора як скло. Уявіть собі такі вікна.
Вікна, які є бронею. Цікаво.
Або аерогель на дев'яносто дев'ять відсотків з повітря, надлегкий утеплювач. В три-чотири рази ефективніший за мінеральну вату. Це б дозволило робити стіни набагато тоншими. Ще є самоочисна кераміка з діоксидом титану, яка розкладає бруд під дією сонця. Живі цеглини – це розробка з університету Колорадо Болдер з мікроводоростями, які поглинають С О два.
Живі цеглини? Оце так.
І навіть металеве дерево – це пористий нікель, розроблений в університеті Пенсільванії, легкий, як дерево, але міцний, як титан.
Так, підсумуємо трохи.
Виходить, що будівництво стає не просто зеленішим, екологічнішим, а й, ну, значно розумнішим, адаптивнішим. Матеріали з грибів, бетон, що сам латається, стіни, що зберігають тепло чи холод. Тут справді, знаєте, стає дуже цікаво, коли думаєш про весь цей потенціал.
Саме так. І що важливо підкреслити, багато з цих технологій, той же кейбрик чи самовідновлювальний бетон, технічно вже готові до масштабування. Питання в ціні, впровадженні стандартах. Загалом, якщо подивитись на картину, ми бачимо чіткий рух до гібридних систем, наприклад, поєднання P C M з біоматеріалами. І, звісно, до замкнених циклів виробництва відходи стають ресурсом. Розробляють навіть вуглецево-негативний бетон, тобто такий, що в процесі свого життєвого циклу поглинає більше Сі О два, ніж виділилося при його виробництві.
Вуглецево-негативний – це взагалі змінює правила гри.
Абсолютно. І це підводить нас до такого, знаєте, фінального питання для роздумів. А що, як у майбутньому наші будівлі – це не просто статичні конструкції, не просто коробки? Що, як вони стануть динамічними системами, які самі себе ремонтують, активно регулюють мікроклімат всередині і навіть очищують повітря навколо себе, от як та концепція живих цеглин. Як це змінить наше уявлення про дім, про офіс, про місто?